Що сьогоднішня наша топ-тема ранку, власне, через те, що топ-темою ночі була комбінована атака дронами та ракетами на Ізраїль з боку Ірану. Тож ми продовжуємо, будемо додавати вам подробиці, як тільки вони будуть оперативно з'являтися. Отже, вся ця атака, яка нині відбулася, це фактично ж дуже схоже на те, що проробляє практично щодня Росія стосовно території нашої держави. Ось таким чином вона намагалася прорвати протиповітряну і протиракетну оборону західного зразка. Про таке пише Інститут вивчення війни. І у звіті аналітики, зокрема, уточнюють: Іран вчиться у росіян і хуситів розробляти дедалі все небезпечніші та ефективніші удари, ціллю яких є якраз Ізраїль, так і, власне, Сполучені Штати Америки. Іран також вивчив уроки з атак хуситів. Вони використовували комбінації іранських безпілотників та ракет проти систем П П О Сполучених Штатів. Це дозволило Ірану та хуситам протестувати, так би мовити, та вдосконалити свої ударні комплекси, так наголошують нині в Інституті вивчення війни.